В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 26 січня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник, громадський діяч, перший керівник спілки письменників України Іван Кулик, розстріляний сталінським режимом 1937 року, та вчений у галузі гірництва Володимир Білецький. Саме цього дня 1945 року було визволено в'язнів гітлерівського концтабору Освенцім. 1972 року югославка Весна Вулович вціліла після падіння літака з висоти понад 10 кілометрів. А за календарем ООН сьогодні Міжнародний день митника. Розпочинаємо з найгарячішого регіону України – фронтового Донбасу. Як повідомив прес-центр штабу АТО, вчора позиції українських воїнів 48 разів потрапляли під обстріли проросійських озброєних формувань. Бойовики застосовували, зокрема, реактивну зброю. У наших один поранений і двоє травмовані. Між тим, один з найманців, бразилець Мусваргі, який воював на боці так званої ДНР, засуджений українським судом на 13 років позбавлення волі. І про особливі події в Україні та світі. Міжнародний валютний фонд знову відклав розгляд питання про надання Україні чергового траншу. В Чехії попрощалися з прахом видатного українського поета Олександра Олеся та його дружини Віри. Обох за згодою родичів буде перепоховано в Україні. В Дніпро внаслідок аварії на транспортній баржі вилилося 300 тонн мазуту. У Києві визначено претендентів на звання переможця премії «Краща книжка року». В Італії кількість жертв лавини, яка розчавила готель з туристами, досягла 29. Російську легкоатлетку Лєбєдєву за вживання допінгу позбавили двох срібних медалей, здобутих на Олімпіаді в Пекіні. Топ-новина у Житомирі. Правоохоронці викрили під час одержання хабара керівника одного з управлінь обласної державної адміністрації та його посередника. Посадовець вимагав від приватних підприємців Житомирського району 2,5 тисячі доларів США за безперешкодну діяльність у сфері переробку лісосировини, сказано в повідомленні обласної прокуратури. Далі наш сюжет дня про долю хірургічного відділення обласного онкодиспансеру. Що його чекає? Це злободенне запитання вивчав Леонід Харшан.
Приміщення обласного онкодиспансеру збудували на початку 60-х років минулого століття. Збільшення кількості онкохворих призвело до того, що нині у його коридорах у прямому розумінні слова не проштовхнутися, палати переповнені.
Звести нову споруду із сучасним обладнанням влада обіцяє вже майже 10 років. Був навіть розроблений проєкт, але брак коштів не дозволив його реалізувати. Теперішнє керівництво області та медичної галузі нині насамперед вивчають можливості покращення умов перебування хворих.
Приміщень там є. Приміщення. Перемістити в інше приміщення, дати територію.
Обговорюється варіант тимчасового переведення хірургічного відділення онкодиспансеру до обласної лікарні. При цьому і підпорядкування, і штат лікарів залишиться незмінним.
Буде прийнято рішення, я думаю, проблем нема. Тут, розумієте, тут взагалі як варіант тимчасово забрати хірургічну службу тимчасово на територію обласної лікарні, у нас якраз дуже, як кажу так, географічно розміщені онкодиспансер через дорогу, обласна лікарня, зробити там, навіть говорили там якийсь там чи наземний, чи підземний перехід, щоб просто люди могли переходити. Для того, щоб в онкодиспансері існуючому зробити нормальний поточний ремонт.
Головний лікар онкодиспансеру Борис Гуля від таких новацій не у захваті. Фахівець переконаний, що проблему це не вирішить.
Хочу ж зауважити, що ми щорічно робимо більше 3,5 тисяч операцій. У нас 6 операційних столів. Якщо нам зможе обласна лікарня забезпечити таку кількість приміщень для цього, а я знаю, що такої кількості там нема. Це знов треба буде шукати кошти, знов треба буде робити ремонти і готувати. На це теж підуть роки, це ж не за один день все можна зробити.
Думку свого колеги поділяє і головний хірург області Віктор Лучків.
Да, можливо, на якийсь час там десь можна, як то кажеться, його відділити, ну це щось може бути тимчасово. Але на перспективу це повинен бути єдиний заклад. І тільки єдиним закладом можна дати повноцінну кваліфіковану допомогу даної категорії хворих.
Пацієнти онкодиспансеру до такої ініціативи влади ставляться по-різному.
Ну, і якщо будуть розширятися, то це набагато краще буде. Ну, для людей буде більше комфортніші місця. Тут умови такі не дуже.
Ну, взагалі, моя думка така, що потрібно, щоб вони були і облучення, опромінювання, і врачі були на одному місці, тому що вони ж одне з одним коригують дії, ті чи інші дії, і тут вони на місці. Як ж уявляєте собі дзвонити в один корпус, щоб той прибіг туди, чи консультація по телефону, це не є якісно.
Тут все знаходиться разом. Від одного ти пішов до другого врача, до третього. А там уже будуть ганяти туди-сюди, а люди тут, ви знаєте, які, єлі ходять.
Як зазначив Олександр Торбас, аби вирішити проблему онкодиспансеру, розглядаються і інші варіанти.
Там хороша програма, там перемістити в інші приміщення, дати територію,
Зокрема, не відкидається можливість переведення онкодиспансеру до приміщення колишнього будинку відпочинку на Корбутівці. Але тут існують юридичні колізії з власником і навіть до Коростенської міськрайонної лікарні.
забрати хірургічну.
Але у будь-якому випадку, зазначив Олександр Торбас, рішення буде прийняте колегіально.
Миколайович, якщо прізвище нема. Тут, розумієте, тут взагалі проблем немає.
Леонід Харшан, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
Онкоприміщення. Ні, якраз Гуля хотів.
Благодійна тема дня – допомогти земляку. Колектив Коростенського тижневика «Вечірній Коростень» просить земляків допомогти врятувати життя його засновника, головного редактора і письменника Василя Борисовича Васильчука, якого чекає дорога операція на серці. Кошти можна перерахувати на його картку Приватбанку. Реквізити ви бачите на екрані. І про особливе у житті нашого краю. Жителі Бурштинового району Житомирської області планують створювати дружини із добровольців та учасників АТО. На реконструкцію спортивних майданчиків влада Житомира планує витратити 14 мільйонів гривень і виділити з бюджету міста ще 15 мільйонів гривень на купівлю техніки для прибирання доріг і тротуарів. Що ж до новин культури, то сьогодні в обласній філармонії виступить естрадний гурт з Одеси. А найближчим часом в Житомирі співатимуть Ірина Федишин, Тоня Матвієнко і гурт Ляпіс Трубецькой. За народним календарем 26 січня вшановується пам'ять преподобного Яреми Затворника. Погоду цього дня визначали за місяцем. Якщо навколо нього було туманно, очікували заметіль. Наші пращури дослухалися до лісу і спостерігали за тваринами. Якщо ліс тріщить, мороз стоятиме довго. Якщо ліс шумить, незабаром буде сніг та відлига. Якщо на Яреми киця мордочку ховає, бути морозу. Якщо собака лежить, звернувшись, на холод, а коли витягнувся – на тепло. І про незвичайне. Уряд Нової Зеландії анонсував перший у світі план зі знищення всіх інвазивних хижаків до 2050 року, що має сприяти відновленню природної екосистеми країни. За час свого існування пацюки, посуми й горностаї встигли розорити унікальну фауну острівної країни. Вже зникла третина місцевих птахів, а символ Нової Зеландії, нелітаючі ківі, опинились під серйозною загрозою. На фінансування великомасштабних програм з ліквідації хижаків планують використати державно-приватний фонд на 28 мільйонів новозеландських доларів. Для боротьби зі шкідниками застосовуватимуть сучасні технології: передові конструкції пасток, нові приманки, отрути, біосенсори і дистанційне керування. Вдосконалені стратегії боротьби зі шкідниками можуть зробити цю мрію реальністю. Переконані вчені університету королеви Вікторії у Веллінгтоні, Нова Зеландія. На цьому все. Ще більше новин на нашому сайті. Я ж бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин.